Друзі, вітаємо на нашому YouTube-каналі. Компанія «Міні-Агро Івано-Франківськ» знову з вами. Знаходимося ми на нашому представництві за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Калуське шосе, 28. І хочемо вас сьогодні познайомити з цікавим тракторцем. Знаходимося ми, до речі, поряд одразу біля автомобільного ринку в місті Івано-Франківськ. Одразу ми поряд. І поспілкуємося ми сьогодні ось про цей тракторець. FOTON LOVOL 354 Плюс, версія з кабіною. Він вже надійшов у продаж, він вже є в наявності в Івано-Франківську. Тракторець має 35 кінських сил, це є повнопривідний трактор. Він приходить в Україну практично повністю зібраний. Кабіна є стаціонарна, кабіна не збірна. Вона встановлюється на заводі, всі шви повністю герметизуються. Тож, якщо вас цікавить ось такий садовий тракторець, 35-очка, чотирьохциліндровим дизельним двигуном, вони вже надійшли у продаж. Значить, трактор має двигун 4L22BT. Ми зараз заглянемо з вами під капот. 4L22BT від компанії Leidong. Це є чотирьохтактний чотирьохциліндровий дизельний атмосферний двигун з примусовим водяним охолодженням, об'ємом 2543 см кубічних, з системою холодного запуску. Тобто тракторець можна експлуатувати спокійно і при низьких температурах. А враховуючи те, що кабіна обладнана опалювачем, то можна спокійно виконувати роботи будь-якої складності і в зимову пору року. Акумуляторна батарея, великий об'ємний радіатор, який захищений сіточкою, генератор, гідравлічний насос НШ. Трактор обладнаний системою гідропідсилювача керма. Ось такий циліндр встановлений двосторонньої дії з захистом, повітряний фільтр мокрого типу. Кабіна сама обладнана верхніми робочими фарами, передніми та задніми. Також є склоочисники переднього та заднього скла. Йдемо з вами далі по самій кабіні. Значить, що стосується щеплення, щеплення на даному тракторцеві є дводискове. Кабіна має ось таку рівну підлогу, сидіння обладнано сидінням Грамер, сидіння надзвичайно якісне і комфортне в плані роботи, воно є плаваюче, індивідуально виставляється під вашу вагу. Трактор має бокові важелі перемикання передач, реверсивна присутня коробка передач. Ось така панель приладів. По передачах є 8 передач вперед і 8 передач назад. Блокування диференціалу заднього моста, підвісний педальний блок. Тобто ніяких отворів в підлозі немає. Відповідно, додаткових місць, куди може попадати пилюка, в салон немає.
Ось так виглядає стеля, є блок включателів склоочисників передніх, задніх, опалювача та верхніх робочих фар. Є ось такий салонний освітлювач. Також є ось такий щиток для захисту від прямого сонячного проміння. Вал відбору потужності на цьому тракторцеві є двошвидкісний, 540 та 1000 обертів. Ну, ідемо з вами зараз на тильну сторону. Ще по резині. Резина на даному тракторцеві встановлена передня 6,5 на R16 і задня резина встановлена 11,2 на R24, 24 радіусом. Отак виглядає тильна сторона тракторця. Є позаду розміщений додатковий гідробак. Гідросистема, до речі, на даному тракторцеві є роздільна, вона є окрема з масляною ванною заднього моста, тобто є власний незалежний гідробак. Паливний бак перенесений з підкапотного простору фактично під кабіну. Він є пластиковий. Ось бачите, він пішов туди далі під кабіну, під підлогу. Є дві гідророзетки, вхід та вихід. Вал відбору потужності тут закритий буксирувальним пристроєм. Вал відбору потужності має 6 шліців діаметром 35 мм і має дві швидкості 540 та 1000 обертів, повторюсь. Універсальна триточкова гідравлічна навіска з центральним гвинтом. Ну, ось так виглядає тракторець ЛОВОЛ 354+. Друзі, якщо вас зацікавив такий тракторець, внизу під відео в описовій частині вказана ціна цієї моделі. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Гарантія на трактор ЛОВОЛ 354 Плюс 2 роки. І наша компанія є офіційним представником цього бренду в Івано-Франківській області. Тож, якщо ви хочете трактор безпосередньо від заводу виробника, запрошуємо до нас на наші виставкові майданчики. На екрані ви бачите контактний телефон нашого представництва. Ми вас запрошуємо, приходьте, потестуйте техніку, яка вам подобається. Є дуже великий вибір тракторів. Направду, місто Івано-Франківськ, вулиця Калуське, шосе 28. Ми вас запрошуємо на наше представництво. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!